Але, на жаль, був не оригінал. Від е, пакування до самих парфумів вони цілком і повністю відрізнялися. І після того я не ризикував закуповувати більше, бо вони достатньо дорого коштують. А тут побачив в Словаччині знову в наявності і попросив придбати мені такі парфуми. Тут є вотермарка е, їхня. Акцизна, як воно називається, така штука. А, це оригінал, і це, це дуже дорого. Да. 100 євро. 100 євро. 100 євро за парфуми. Шоп я... Знаєте, скільки можна купити на 100 євро парфумів в моєму магазині? До 100-біса багато, повірте. Більше 10 ароматів ви зможете купити собі на 100 євро і користуватися кожен день новим. Тому посилання в описі. Так, далі взяв собі трусики. Трусики, кажуть, потрібно носити. Ціна вийшла всього-навсього 15 євро по сейлові. Як на мене, непогано. 15 євро за три пари, Puma, Original, чому б ні. Давайте. Куди ж? Без напоїв. Вирішив спробувати. Такого я не зустрічав у нас. Блін, які вони холодні. Ох, кайф. Будемо пробувати Energy Drink з Гуараней. Подивимось, смачно, чи ні. Так, далі. Жистики. І вся на кашах. Ой, у мене щось упало. Ну, то нічого. Очі дракона. Або зомбі дракона. Отакі. От такі штуки в нас є, але в нас вони коштують по 38 гривень. Мене жаба задавило їх купувати, так я ні разу і не спробував. Замовив тут трішки дорожче, але тим не менше. Так, печиво. Спокон віків купую це печиво, як побував в Словаччині, і не перестаю йому ізміняти. Зраджувати. Да, воно дуже смачне. Аналог а, нашої марійки, але прослойка шоколадна. Дуже ситно, чесно, до кави дві штучки з головою вистачає, щоб наїстися. Так, що в нас тут? Шоколад Ліра. Кальянне Ліра я курив. А шоколад не пробував. Тому хочу спробувати і його. Так, відкладаємо. Ще два батончики закралися в нас тут.